Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання село Виноградове, Олешківський район, Херсонська область. Як буде відбуватися звільнення Виноградового від <clears throat> росіян? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Що заважає звільнити Виноградове від росіян? Що буде і як це буде? Так, є жорстоке поводження, є багато хворих. Людям не дають виїхати, закритий шлях, люди-заручники. Ще щось пов'язане, немає фі... Бідні, бідні люди, агресія. Брешуть, лякають, кажуть, що, ой, що буде звільнено, що коли буде звільнятися Виноградове від росіян, що коли буде деокупація, то буде зруйновано. Що будуть бої і буде зруйновано, що будуть обстрілювати. Насправді це все брехня, це їхня пропаганда, причому вони пропонують ще людям, а, я так розумію, ну, вони дурять, вони щось, пропаганду якусь роблять, щоб боялися України. Так, будуть прильоти, мирний вогонь, але він не матиме загрози саме для жителів. Настільки все буде обережно зроблено, вже мають військовий план.
З приводу. От Виноградове вже все, все знають. Ну і росіяни будуть виходити, тікати з Виноградового. Там так, тільки не треба з ними їхати. Всі знедолені будуть. Мирним шляхом. Дивіться, буде, будуть чутні прильоти. Це так, є таке. І е, ні, для Виноградового готують гроші, виплати, допомогу. Е, Військові України ні в якому разі не хочуть і не, не будуть руйнувати будівлі саме жителів і вбивати жінок, ну, взагалі чіпати. І вся оця, як, ну, настане кінець зло, злочинам. Вся рашка від вас поїде, піде, піде. Ще будуть суди. В вашому селі є тіла, десь закриті були люди, і там страчували, ну, Росія страчувала людей. От. Будуть йти розслідування. Розслідування, там знайдуть людей, яких, може, привозили з інших територій, військові. Щось там відбувалося, злочини, закатовані були люди. Їх шукають. Заперечую весь негатив. Так, скажіть там приблизно, яке це буде число, коли саме Виноградове буде деокуповано, звільнено від рашистів, від росіян, російської окупації.
Скажіть нам, будь ласка, що це відбувається? двадцять третє, двадцять п'яте. Це червень місяць, ще у вас не буде зв'язку і е, почнуть добігати якісь до вас з інших територій росіяни, які знесилені, я б сказала, вони будуть, а там будуть всі знищені, от ці росіяни, все одно тут нікуди діватися. двадцять третє, двадцять п'яте. Червень місяць, двадцять третє, двадцять п'яте. Якісь рештки їхньої армії будуть підходити двадцять третього, і там будуть ще прильоти. Ну, що стосовно цивільних людей, вони місто не буде, ваше село не буде зруйновано. Заперечую, почнуть збирати рештки росіян. Заперечую, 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 заперечую. Всі плани ворожі руйную. Більше ворог не може чинити злочини у селі Виноградове. Всю агресію анулірую повністю. Відсікаю росіян від Виноградового, буде так. Це злочин великий. Всі, хто погодиться їхати з росіянами, це великий злочин. Вони будуть пропонувати, не, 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 не слухайте. Заперечую всю пропаганду. Вищі сили, янголів-охоронців перекриваю. Духів роду закликаю, допоможіть.
Перекриваю, захистити жителів Виноградового від росіян, відвернути росіян на віки вічні від Виноградового. По Верховному суду всім, хто чинив злочини у Виноградово, повернути їм це все назад. З ними так само все станеться, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть викрити всю пропаганду, всю брехню російську. Більше росіянам ніхто не вірить, не слухає. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи і забираються перешкоди, що закривали дороги до Виноградового військовим України, відкритий шлях. Більше нічого не заважає звільнити Виноградове від росіян. Буде так, буде так, буде так. Без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги, де буде повністю звільнено Виноградове. Без втрат. Де буде все сказане, здійснено. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, вищі сили, захистити людей, повністю звільнити Виноградове. Дякую за увагу.